Вітаю, мене звати Андрій і з вами магазин Зірка, друзі. І сьогодні у нас буде на огляді мотокоса, але не звичайна мотокоса, мотокоса чотирьохтактна. Наразі це досить стає популярна тема, скажу чесно, тому що вони мають, скажімо так, певні переваги, які не мають двохтактні мотокоси. І саме ця мотокоса, ми на неї не робили хороший огляд, скажімо так, в тому році. Хоча продали їх досить багато. А вона заслуговує уваги, тому що це, по-перше, у нас фірма Grunhelm, модель називається GR-31TS. Її перевага в тому, що вона найлегша мотокоса, що у нас є в продажу. У нас в продажу тут зараз видів 10, і я подивився, вона сама найлегша. Тобто саме для жінок, якщо ви хочете, щоб була коса легесенька, то оце мотокоса, то оце цей варіант, друзі. Тепер хочу перейти одразу до, скажімо так, переваг. А переваги тут серйозні. По-перше, вона тихіша. Ну, реально тихіша. Це об'єктивно по відгукам наших клієнтів. По-друге, вона економніша. Це також конкретні вже відгуки. Тобто, ну, вони по характеристикам економніші, але також по відгукам також, друзі. Ще одна перевага – це те, що вона зручна в експлуатації, точніше в обслуговуванні, в експлуатації. Тобто це ж чотирьохтактна мотокоса. Тут не потрібно робити, по-перше, паливну суміш, не потрібно змішувати мастило з бензином, робити таке паливо. Тут окремо мастило заливається в картер. Бачите, тут є ось такий у нас, ми вже залили. Тобто ось така пробка щуп. Все, сюди заливаєте мастило і закриваєте. Плюс окремо заливаєте вже в бак чистий бензин. Тобто взагалі все зручно. І з недоліків. Друзі, недоліки, скажу вам чесно, це такі на пальцях. Всі недоліки, що я можу вам принести як у приклад, це ті недоліки, які мені написали в коментарях в Тіктоці, в Інстаграмі, що вони в цілому вони слабі, вони ніякі, там вони то сьо. Це, скажімо так, такий стереотип, тому що конкретні люди, хто у нас купував, вони кажуть, це все фігня, воно реально, вона нормальна, потужна мотокоса. Причому у них потужність ще вища, навіть чим у двохтактних мотокос. Ну, ми це сьогодні перевіримо. До речі, саме ця мотокоса має об'єм двигуна невеличкий, 31 кубічний сантиметр, і розвиває потужність 2,8 кВт максимально. Не сама потужна, друзі, але ж вона не сама важка. Тобто ви повинні розуміти, що це такий варіант, якщо вам потрібна легесенька, тихесенька, економна мотокоса. Просто супер рішення, скажу чесно. По надійності. Я знаю, що колись чотирьохтактна мотокоса це вважалося, ну реально, скажімо так, не то що ненадійним, але складний в ремонті агрегат. Наразі вони вже сильно модернізувалися, виробництво спростилося, тобто все це стало доступніше, плюс надійність підвищилась. І саме цей варіант має 2 роки офіційної гарантії. Тобто, розумієте, 2 роки, там не 6 місяців, не рік, 2 роки. Тобто виробник сюди закладає вже реальний ресурс на 2 роки. Тобто це серйозний показник, скажу чесно. На рахунок мастила. Виробник рекомендує використовувати, якщо ви будете в звичайному режимі роботи, використовувати мастило З модифікацією 10В30, скажімо так. І плюс, щоб був допуск API SG, друзі. Використовуйте мастило, призначене для чотирьохтактних двигунів, яке, ну і так далі, специфікації згідно API SG або аналогічне цим специфікаціям мастило, друзі. Ось у нас є мастило продажу, бачите, специфікація API SG. Тобто, але 10В40. Зараз, друзі, вже можна сказати тепло, я думаю, це буде не критично. У нас є 10В40, воно також абсолютно добре підходить. От ми і заливаємо. Тобто виробник рекомендує, якщо ви хочете продовжити термін праці, скажімо так, вашого двигуна, то використовуйте масло хорошої якості, плюс, щоб воно підходило ще по всім параметрам, відповідно. Плюс, до речі, по регламентним роботам, друзі, я зараз відкрию сторінку і ми швидесенько пройдемося по основним позиціям. І так, ось у нас регламент технічного обслуговування. Все розписано детально. Понятно, що щоразу потрібно робити очищення, перевірка, підтяжка, там, ну, в общем, і так далі. Потім кожні 50 тисяч або раз на 6 місяців міняти або очищувати повітряний фільтр. Потім також само паливний бачок, заміна, очищення, перевірка. Потім через заміна мастила, до речі, перші 10 годин обкаточні проходите, потім міняєте, і потім кожні 25 тисяч годин міняєте мастило або 25 тисяч годин, або 3 місяці. Міняєте мастило в картері. Так, що тут ще у нас? Клапан регулювання. Кожні 100 тисяч або раз на рік. Так, камера згорання. Кожні 300 годин роботи або 2 роки. Ну, тут мається на увазі, понятно, що там перевірка і так далі. Так, що тут ще у нас цікавого? Фільтруючий елемент повітряного фільтра. Очищення кожні 100 годин. Так, тут ще, коротше, свічки запалення давайте глянемо. Свічка запалювання. Перевірка, регулювання, очищення. Кожні 50 тисяч або півроку. Заміна на 100 тисячах або раз в рік рекомендують вони це робити. Так, і конічний редуктор, заміна мастила кожні 50 тисяч або 6 місяців. В принципі, це інструкція від неї. Вона, я скажу вам чесно, така товстенька, і вона вся на українській мові, і вона досить детальна. Тобто, навіть якщо ви ніколи не користувалися мототехнікою, повірте, тут повністю з ілюстраціями ви все зрозумієте, як за нею, як її обслуговувати, що за чим робити, що куди підключати, ну, в общем, як міняти оснащення. До речі, на рахунок оснащення, друзі, оснащення у нас є, стоїть вже катушка з ліскою, ліска йде 2 мм. Потім також в комплекті у нас, друзі, є два диски ріжучих. Один диск у нас, показую одразу, ось такий, з напайками. Інший диск Інший диск, так, достаємо ось такий. Тобто у вас вже одразу в комплекті є два таких диска. Там, якщо у вас там якісь серйозні кущі, якісь такі речі, то ось вам, будь ласка, такі диски. Ось такий гаманець, так би мовити, зіп. Друзі, тут у нас всі необхідні ключі, всі необхідні, скажімо так, елементи для того, щоб змінити оснащення. Так. І також у нас є ось такий повноцінний, опять же, зараз я його акуратно достаю. Повноцінний такий ремінь для тримання цієї коси, причому, бачите, чотирьохточковий, досить зручний, з захистом бідра. Тобто одягаєте, все просто, зручно, нічого вам не давить нікуди. Все навантаження, вся вага цієї коси у вас знаходиться на плечах, ви тільки керуєте, скажімо так, ну, управляєте роботою. До речі, я на рахунок ваги, я не пам'ятаю, сказав чи ні, важить вона 7,4 кг. Тобто всі коси у нас, я подивився, там 7,8, 8,2, 8,6, ця 7,4. Плюс вона, бачите, двигун сам по собі такий досить компактний. Він не такий габаритний, як зазвичай. Тобто досить такий компактний двигун, я думаю, ну, це хороша штука. Так, тепер, в принципі, все, мабуть, розповів основні позиції. До речі, ще деталі, дивіться. Керування дросельною заслонкою. Також у нас є присутній, ось бачите, цей регулятор, так би мовити, в простонароді круїз-контроль. Тобто ви можете виставити оберти певним чином, щоб не тримати, там, не газувати, виставили і все, і просто управляєте. Тобто досить, скажу чесно, зручна штука. До речі, наскільки я знаю, раніше її не було. Це вони вже додали в конструкцію цю деталь. Бо я вам скажу чесно, да, раніше не було. Раніше ця штука була тільки на Прокрафті, тепер вони також додали. Ну, бачите, компанія розвивається. І так, ми мастило залили, друзі, в картер, залили бензин. Бензин, до речі, рекомендується 92-й, ми 92-й і залили. Зараз ми зробимо перший запуск і зробимо якісь тести. У нас є там такий газон тестовий. І я, друзі, складу враження на рахунок потужності, на рахунок взагалі, як працювати цією косою. Тому що я, в принципі, маю вже досвід, ми їх багато тестили. Можу сказати, чи потужна вона, чи слаба, ну, в общем, чи є нюанси, чи нема нюансів. До речі, перед першим пуском додам ще один коментар. В інструкції чітко і ясно написано, що цей прилад для побутового використання. Для побутового. Сьогодні мені писали там в коментарях тут в Тіктоці, що ми там купили на Укрзалізницю, на п'ятий день вона лягла. Ну, не таку, якийсь аналог. Що значить для побутового? Тобто там вказано, що нею можна працювати не більше 20 годин на тиждень. На тиждень. Тобто, грубо кажучи, 3 години на добу, розумієте? Тобто в день 3 години максимум. Плюс вони рекомендують кожні 15-20 хвилин робити перерву 3-5 хвилин, щоб двигун остив, там, може щось почистити і так далі. Тобто, розумієте, не то, що ти став і пішов там Зранку і до вечора і косити. Тобто це побутовий прилад для побутового, для домашнього використання, для ну, помірного навантаження, нормального навантаження. І тоді, тобто, якщо ви будете, ісходячи з цього, це розуміти, експлуатувати її, скажімо так, грамотно, то вона вам прослугує, друзі, багато років. Тому що такі речі, вони часто ламаються, але від того, що безтолковий підход, скажу чесно, друзі. І так, робимо перший запуск. Давайте знімаємо її. Для того, щоб зробити перший запуск, нам потрібно в кнопку праймер закачати паливо. Робимо декілька зараз нажимань, так би мовити. І так, закачуємо паливо в карбюратор, друзі. Це треба зробити. Все, бачите, бензинчик пішов. Зроблено. Далі на холодний обов'язково зачиняємо повітряну заслонку. Це ми робимо вгору. Так, зачинили. Потім в інструкції написано, що потрібно, я так розумію, вмикнути газ. Я вмикну десь на середину. Я не зовсім, скажу чесно, зрозумів, але наче так. Все, далі ми як робимо? До опору. Витягуємо трос до опору. Тобто зараз відчуваю опор, потім потрібно енергійним рухом дьорнути двигун. Робимо це до тих пір, поки мотокоса не заведеться краткочасно і не заглохне. Відкриваємо заслонку і заводимо її. І заводимо її. І так, друзі, пробуємо. Так, все, опір є. О, бачите, вона вже і завелась. Так, заслонку відкриваю, пробую завести. Зараз опять до опору. Все, я газ відпустив. Дивіться, завелася буквально там з якогось третього разу. Вообще шикарно. І чуєте, як працює тихесенько? Шепче, друзі, шепче. Одягаємо її на ремінь. Так. О, не прогрілася, друзі, це означає. Так, пробуємо ще раз завести. Так, зараз, поки прогрівається, я її одягаю. І ми йдемо на наш тестовий, так би мовити, полігон, друзі. До речі, я хочу сказати, що вага відчувається, вона реально не важка. І плюс вона практично наразі збалансована. Фактично, я бачите, ну от вона трошечки мені потрібно нажимати на неї. Тобто, взагалі, на руках в мене навантаження не буде абсолютно. Тобто, ви коли її збираєте, ви можете ручку або до себе, або від себе, щоб для себе підналаштувати. Ну тут вона практично ідеально зібрана для мене. Ну, саме для мого зросту. Так, що вона прогрілася?
До речі, щоб подати ліску, друзі, там у нас, бачите, на катушці є кнопка, хто не знає. Як подати ліску? Даєте обертів і трошечки б'єте об землю. Вона відпускає ліску, ну, зайве буде обрізати об лезо на захисті. Так, давайте підходимо до... Забув сказати саме головне, друзі, захист обов'язково. Я не буду багато косити, але мінімум окуляри, мінімум, друзі. Тому що летить все, що хочеш, в які хочеш сторони. Взагалі краще одягати захист на обличчя повністю. Так, тут у нас, бачу, дерев'яшечки валяються. Ось тут травичка вже така висока, плотна, друзі. Пробуємо. До речі, не показав, як глушимо, друзі. Ось у нас кнопочка, бачите, просто вона фіксована в режимі вкил, просто нажимаємо, глушимо двигун. І так, друзі, об'єктивний відгук. Скажу сразу, тут ділянка не така ідеальна, тому що тут взагалі земля ось така пагорбами. Я там бурився часто прямо в землю. Але по потужності, скажу чесно, потужності, на мою думку, трошечки не вистачає. Тому що, ну, тут і двигун невеликий, 30 кубіків, скажімо так. Це, опять же, в порівнянні. Я просто тестив коси 50 кубові, це відчувається, але в цілому вона справляється з цією задачею. Тобто, якщо там десь отут була така прям густа трава, плюс там ще накидана з того року трава, там, де їй важкувато, ви просто трошечки дайте їй часу, не треба її там туди прям, знаєте, заїжджати, щоб вона ж глушилась. Просто тихіше і все, і все пройде. Вона ж, скажімо так, перевага яка? В тому, що вона легесенька, друзі, і зручно працювати, ви розумієте? Ось ділянка там скільки тут, пару хвилин я викосив, без всяких проблем. Тобто, ви повинні враховувати, що переваги які? Вона легка, вона практична, вона відносно потужна, в принципі, надійна, друзі, економна, саме головне, тому що зараз паливо коштує досить дорого, скажу чесно. І плюс, <laughs> тобто це, я думаю, ідеальний варіант, якщо вам важко тримати в руках вже щось важке, можливо, ви жінка, можливо, чоловік просто вже похилого віку, оці коси великі, потужні, воно вам не потрібно. Ніяких проблем. Тобто, просто враховуйте те, що вона там, можливо, якийсь момент треба дати їй затримку. І плюс ціна, друзі, ціна її, до речі, ось цінник 4065 гривень коштує у нас роздріб. 2 роки офіційної гарантії, друзі. Так що такий цікавий варіант. В принципі, ну, нормально, друзі, нормально. Я кажу вам об'єктивно, скажімо так, відгук. Якщо порівнювати ще раз з потужну, тобто з косами, яких я тестив, там 52 кубики, наприклад, то, ну, чудес не буває. 30 кубиків і 52, вони по-різному видають потужність. Там коса була, по-моєму, 3,8 кВт, то, що я перед тим тестив. Ця 2,8. Але нічого, зато дивіться, ну, шикарно. Легесенька, проста, все, ніяких проблем. Плюс заводиться, ви бачили, з полтика, ну, взагалі. Тобто, якщо ви жінка, це для вас саме головне, щоб ви не дергали полдня той тросик. Завівся просто без великих навіть якихось навантажень. Я сподіваюся, ми вже її додали на сайт, я тоді посилання залишу під відео, друзі. Така інформація. Також в наявності є і інші моделі, є також і двохтактні. Огляди будуть трошки пізніше.